А Г сімнадцять дозволяє по цій системі наведення, якщо правильно виставити бульбашки, достатньо чітко стріляти. Максимальна дальність стрільби А Г сімнадцять тисяча сімсот двадцять метрів, тисяча сімсот метрів. Е, плюс його, він легкий, він важить десь тридцять кілограмів. В принципі, розрахунок з двох-трьох людей спокійно може нести його при потребі в передовій. Функція його – виконувати загороджувальний вогонь, коли противник наступає, е, і, е, вести наступальний вогонь. Схожа функція з функцією нашого гранатомету. Мінус, оскільки він легкий, він скаче, дуже великий розброс снарядів. Його перевага – дальність стрільби тисяча сімсот — тисяча двісті. Це наш прямий конкурент на, на полі бою. Стріляє на триста метрів далі. Далі. Його перевагою є точність стрільби. Ще одна перевага – потужність набоїв. Зараз ви бачите американські набої тут в коробі. Ш-, е, перевагою є і сама швидкість заряджання. Для того, щоб зарядити А Г С, вони наперед, отам улітка стоїть, хлопці принесли, треба наперед набити, е, набої, це займає часу. Під час бою це займає дуже багато часу. У нас набої складені в коробку, коробку відкрив, вставив, підняв, і це буквально хлопці улітки не поставили, затягнув, е, і, і ведеш стрільбу. Набої набагато потужніші, ага, хлопці вставили. Набага-, набої набагато потужніші, якщо подивитися, от хлопці, ви бачили А Г сімнадцять набої маленькі, тоненькі, і ці набої, ці набої набагато потужніші. Це якби найважча стрілецька зброя для наступу, а ця зброя, я вважаю, що це як мала артилерія. Тобто це зброя, яка десь, е, мусить стояти від фронту тисяча п'ятсот — дві тисячі метрів, щоб ефективно виконувати дію загороджувального вогню і, е, вести наступальний вал.
Е, було в нас, це теж от на Бахмутському напрямку, було в нас, коли ми працювали мобільними групами, тобто ми працювали з машини з турелі е, навісною траєкторією. І аеророзвідка злітала, типу вони дивилися, як ми працюємо.
Я кожного року, до речі, я з Романом, я член історичного клубу Холодний Яр,
І після відпрацювання нами з М К дев'ятнадцять нас повідомляли, що був чітко приліт оркам на голову.
Роман Холодний. Ми щороку організовуємо заходи Холодного Яру.